Сюди цю кицю! Так вже краще. Щось СТГшечка тобі не дуже приємно, да, там знаходитись. Так, гриль, стій, стій, стій. Бля, міг би на інтуїції за цей час перевестися б на хеш-фугас. Ну ладно, і так нормально. Я його підпалив! Я його підпалив! <laughs> Я його підпалив і знищив на фулку, прикиньте. Кручений вгості. Кручений вгості. А нехер на своїх ПТшечках стояти, йоп тудей. Ну нехер. Нехер стояти на ПТшечках. Ну ви вдумайтесь, мене оця пробиває. Ну я ж на фулку звівся, сучара ти. Ну я ж спеціально, сука, не поспішав з пострілом. Я дозводився до кінця, шал... На вертуху. Кучерява шляпа. Просто! Ну йо... Кинув вертуху, бика взірвав! Даю на вірочку, ху... Не можна таке казати. Ну йоп тудей, ну як це працює, сука?